Йому було лише 27, він був спортсменом, мріяв про сім'ю і власну кінну ферму, але залишив все і пішов до війська. Наступна історія про молодого прикарпатця Івана Голубку, оператора-навідника бойової машини 10-ї гірсько-штурмової бригади. Більше року своїм вогняним щитом боєць захищав цілу роту. На його рахунку сотні виїздів і купи знищених окупантів та ворожої техніки. Загинув боєць цьогоріч навесні, яким Івана Голубку запам'ятали рідні й побратими. Дивіться далі.
Оце зараз я покажу вам одні з Ваньових лиж.
Бігові, гірські для стрибків. Цього спортивного спорядження повно в домі, каже пан Василь. Лижі були пристрастю його сина Івана. Тільки-но випадав сніг, той одразу ставав на них. За день міг пробігти десятки кілометрів.
Як забрав лижу, десь він є, його нема наперед хаті. Вже як взяв лижу, вже можна його як в Косівському районі зустріти, у Снятинському районі зустріти, він побіг на лижах собі. Він це любив з дитинства.
Було в Івана іще одне захоплення, каже батько – це техніка. Він міг полагодити будь-який мотор із заплющеними очима. Тож після школи обрав професію автомеханіка. Спочатку закінчив училище, потім університет і далі армія. Строкову службу Іван проходив в автомобільних військах, а потім почалася Велика війна.
Став на облік і хотів йти добровольцем, але сказали, що дуже великий перебір, що навіть у Коломийське ТРО не хотіли брати. Ну він такий, ну, сердився, типу, що якщо я мав строкову службу і не беруть мене.
Та вже у травні 2022-го Івана мобілізували до 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Боєць на псевдо Дмитрович пригадує їхню першу зустріч. Каже, тоді в підрозділ якраз привезли групу нових вояків для доукомплектування. Серед них був і Ваня. Хлопець хотів бути снайпером, але ця посада вже була зайнята, і він став оператором-навідником БМП-2.
Оператор-навідник теж це так як снайпер, в пушки стріляти, ну там просто більший калібр. Це дуже така професія, дуже складна. 30-мм пушка там в БМП. Треба вміти зарядити снаряди, треба вміти наводитися. І це все треба робити дуже швидко, щоб прикрити піхоту. Якщо виїжджає машина на бойові, значить все скоро треба робити і вміти.
Талант механіка, здібності снайпера і навички з орієнтування на місцевості зробили з Івана справжнього аса зі знищення окупантів. Коли його бойова машина виїжджала на позиції, від загарбників не залишалося і сліду, пригадують побратими Івана.
Іван був справжнім героєм.
Пригадую, що був в нас виїзд, це було також там на Бахмутському напрямку. Вони заїхали, відпрацювали, і піхота ворога відступила. І дуже багато тоді наших хлопців в окопах піхота лишилася живі, бо був дуже сильний штурм, і Ваня своїми діями зміг зупинити їхню піхоту і подавив їхню піхоту.
Кожен виїзд Івана – це завжди був шлях в один кінець, розповідають побратими. Адже він всю війну боронив країну на найгарячішому Бахмутському напрямку. І в своїй бойовій машині не раз потрапляв під обстріл та міни окупантів.
Не кожен зможе кожен день виконувати таку роботу. Треба було мати і сміливість, і розуміти, куди ти йдеш. Вони підірвалися, були на противотанковій міні. Тоді загинув його механік-водій. Але після цього все одно він знайшов в собі сили, бо дехто може і зламатися. Механік-водій загинув на його очах, він ще його витягував.
Іван тоді зазнав кількох контузій та осколкових поранень. Однак в лікарні довго не всидів, швидко повернувся назад до війська і знову на нуль.
Воювати він хотів до останнього, до останнього москаля, щоб закатати всіх в асфальт і з перемогою вернутися додому.
А вдома за нього щодня молилися батько, брат і троє сестер. Мама хлопця померла, ще коли йому було 20. Рідні пригадують останню розмову з Іваном. Це було якраз за день до його загибелі.
Він каже, тату, довго не можу розмовляти, каже, бо відправляють на саме пекло. Лиш моліться, і виключив телефон. І більше я його слава не чув.
Свій останній бій захисник прийняв 5 червня поблизу Бахмута під час штурму російських позицій. Бойова машина Івана підірвалася на протитанковій міні. Поранений він зумів вибратися з БМП, але вже на землі потрапив під мінометний обстріл. Через постійні обстріли з поля бою його тіло побратими змогли забрати лише через декілька тижнів. Іванові назавжди залишиться 27. Після смерті Івана його рідні та друзі зареєстрували петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно.
Щоб його не забули, щоб люди і діти пам'ятали. Тому що люди забудуть. Люди забудуть. Кажуть, герої не вмирають, а хто помирає? Він своє життя поклав заради того, щоб ми жили. Всі ми, щоб ми всі жили у вільній незалежній державі.